За Україну відповідає не Трамп, не Макрон, слава Богу, не Путін, не Стармер, ніхто інший, як Зеленський. І Зеленський відповідає не тільки за фронт, а й за те, щоб як гарант прав і свобод громадян, щоб Україна розвивалась як демократична держава. Ми привезли до громадської приймальні Офісу президента 145 тисяч підписів українців проти санкцій, проти п'ятого президента України. Тут нікого немає. Ідемо, ідемо, ідемо. Пусто, нікого немає. Дивимося, ви бачите зараз, да? Громадська приймальня, Офіс президента, громадська приймальня, часи роботи. Ось все, ви бачите.
Не беруть трубку, телефон, який вказаний як телефон для довідок, мовчить, довідок не видає. Тому так от працюють. Я думаю, треба йти на Банкову.
Ну, ми прийшли на Банкову, намагаємося все-таки з'ясувати, хто в Офісі президента, який йшов 6 років тому з гаслами демократії, лібертаріанства, референдуму, народовладдя, все-таки хто відповідає за спілкування з народом.
Нічого немає, ніхто не бере трубку. І оце і є реальне відношення до людей.
Нікого нема, всі двері зачинені, ніхто не працює.
Середа.
Середа. Вихідний день в адміністрації президента.
Виходить так, що петицію зареєструвати не виходить, та? Тобто петицію спеціально блокують, тоді люди збирають підписи, зібрали підписи, а передати ці підписи немає куди.
Бачимо, чим закінчується обіцянка народовладдя, служити народу, коли народ навіть 145 тисяч підписів реальних громадян навіть відмовляються просто взяти, прочитати і ознайомитися. Друзі, ми передамо їх в Офіс президента, ми передамо їх адресату, не сумнівайтеся, ми знайдемо варіанти, як це зробити.